Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАДЗ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні знімальна група програми «Сільський календар» знаходиться у найстарішому місті Тернопільщини Чорткові. Перша писемна згадка про поселення датується 1427 роком. І, звичайно, Чортків не оминули жодні історичні процеси. Нині це місто обласного підпорядкування. Тут, як завжди, вирує культурно-мистецьке та високодуховне громадське життя. І сьогодні в місті знаменна подія.
Перед нами височіє хрест, який збудований в рік 500-ліття міста Чорткова, 30-ліття нашої парафії Катедрального собору. І цей хрест є для наших воїнів. Він є мовчазним свідком і тих всіх, яких привозять в домовинах, на жаль, в цій страшній війні. І також він знаменує такі знакові віхи, події нашої національної боротьби. Тут на хресті зображено архистратига Михаїла. Вгорі є під хрестом і кулею, що є символом Вселенської церкви, є напис «Христос воскрес, воскресне Україна». Дуже така фраза, яка нам така необхідна від Бога зараз. І пізніше є чотири такі герби, які становлять віхи нашої незалежності, коли ми мали свою державу. Це є княжа доба, козаччина, потім УНР-ЗУНР період і теперішній період Україна. Є два майдани, які в нас було, і потім ця війна, яка почалася в 2014 році і триває досі. Хрест насправді ще є недовершений, тому що не є написано, викарбовано кінець цієї страшної війни. Ми дуже надіємося, що це буде в якнайближчому часі. Сьогодні очолить літургію Блаженніший Святослав, глава нашої церкви, також є присутній наш митрополит Василій з Тернополя, також є присутній владика Іван з Кам'янець-Подільської єпархії, ну і, звичайно, наш владика Дмитро, Єпарх Бучацької єпархії, Блаженніший приїде, на початку перед літургією освятить іконопис святилища нашого собору, то зможемо всі бачити, коли зайдемо до храму. А після літургії, власне, ми вийдемо на двір, освятимо оцей хрест. І ще є навколо дзвіниці таких 8 богородичних стел, викарбованих з каменя, то є ікони свят Богородиці, найбільші, які ми святкуємо, викарбованих на камені. І в кінці Блаженніший освятить машини, є автобус, є декілька швидких, є також авто, які відразу поїдуть на фронт для потреб ЗСУ. Збудував цей хрест пан Василь Градовий, який є директором ПАП «Дзвін», разом зі своєю командою за свої кошти. Архітектором цього проекту є такий пан Михайло Федик, який є родом звідси, з Звиняча, але він ціле життя прожив і пропрацював у Львові, львівський архітектор, який надихнувся такою ідеєю, власне, створення хреста, який буде вшановувати, ну, на початку слава Божа має бути, а пізніше буде вшановувати також всіх наших борців за волю і нашу свободу.
А ще кажете, що у вас там є ще будуть нині посвячено стели, оці це теж хто причетний до цього?
Це також ми маємо жертводавців, то є частково аграрії, а також наші парафіяни до одної стели спричинилися.
Під урочисті звуки церковних дзвонів блаженніший Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви, наближається до храму. Здається, сама природа радіє, бо пішов сніг, і чорна рілля стала білою, а люду стільки зібралося і не лише греко-католиків, а й вірян інших конфесій, особливо багато молоді.
Ми раді вітати у нашому храмі духовного батька і провідника.
Ми хочемо просити, щоб мрія наша врешті здійснилась, хрест ювілейний цей освятити, аби Божа ласка на нього спустилась.
Україну катують, але ми встаємо, бо лише перед Богом клякнем на коліна. Тому ми сьогодні усі віддаємо єпархію нашу під покров Михаїла.
Хай в душах лунає завжди фраза ось ця.
Воскрес Христос! Воскресне Україна!
Христос рождається! Блаженніший владика, ми щиро вдячні за ваш приїзд. Просимо благословити всіх нас, просимо освятити іконопис, святилище нашого собору, також хрест, і богородичні стели, і ці авто приготовлені для наших Збройних сил, де справді люди старалися вкласти свою душу для того, щоб була Божа слава і щоб також наш народ був Богом прославлений в цих також сакральних таких будівлях. Благословіть.
Блаженнішого Святослава вітали народний депутат України Володимир Гевко, голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко, представники місцевої влади, міський голова Чорткова Володимир Шматько, чортківська молодь з квітами і короваєм. Митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк промовляв особливо тепло.
Ми раді вітати вас на Подільській землі, що породила священомучеників за віру Христову Николу Будка, Григорія Хомишина, Зиновія Ковалика, Миколу Цельську та інших. Наш край є батьківщиною великого сповідника віри патріарха Йосипа Сліпого. Ця земля освячена Пресвятою Богородицю через її чудотворну присутність у двох центрах її почитання – Зарваниці та Почаєві, що належить до числа найбільших святинь цілого українського народу. Ваш візит для нас знаковим, бо ви видаєте на завершення року патріарха Йосипа Сліпого. Ваш великий попередник і сьогодні продовжує надихати не лише нас, його земляків, але всіх українців, що проходять через важке випробування війни. Він надихає нас своєю незламністю, своєю вірою в те, що Боже провидіння чуває над нашою церквою, над нашим українським народом, над нашою українською державою. Ваше блаженство! Дякую вам, що ви донесли правду про війну Україні святішому Отцеві Папі Франциску. Дякую вам за вашу молитву, за многострадальну Україну, за вашу працю для України та особливо за духовну підтримку українців, наших сестер і братів, які шукають опори у нелегкий момент нашої історії. Щиро, щиро вітаємо, плескаємо, привітаємо блаженнішого!
Люди заходять у святиню, обличчя зосереджені, навіть суворі, багатьох на передовій сини, чоловіки, батьки. Кожен сподівається вимолити їм сьогодні життя. Дуже важко тим, чиї рідні вже на небесній дорозі, хочуть підтримати щирою молитвою їх перехід. Уся надія на Господа Милосердного і на Збройні Сили України. Освятивши іконопис святилища, глава Української греко-католицької церкви очолив архієрейську літургію у співслужінні з владиками Василієм Семенюком, Дмитрієм Григораком, Іваном Куликом, настоятелем катедрального собору отцем Андрієм Лемчуком і чисельною кількістю духовенства.
Маючи Господи, Господи, споглянь з неба й подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Такі знаменні події дуже потрібні, щоб іще більше згуртувати громаду, явити сув'язь поколінь, неперервну вервицю славних діянь українців у прагненні до волі.
Спрямуй стопи наші на виконування заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас. Це каже нам: боронить і похоронить, і то негайно.
Особливо уважно, благовійно віряни вслухалися в проповідь блаженнішого Святослава. Здавалося, Господньою благодаттю наповнився храм, а обличчя присутніх посвітліли, їх освітила надія.
Ми сьогодні тут у Чорткові будемо спогадувати. Чортків святкує 500-річний ювілей. Його історія ніколи не була легкою. Але його історія була виявом Божої справедливості і праведності серед його людей, серед його мешканців, серед Божого народу тут, у тому славному місті. Ми сьогодні будемо освячувати особливий знак. Знак, який буде знаком пам'яті. Але про що мають пам'ятати усі ті, які будуть на нього споглядати? Ті малі діти, які будуть відчитувати постаті різних борців за волю України. Ми будемо пам'ятати, що Бог зробив для нас.
Як Бог нас воскрешав кожного разу, коли хтось інший нас хотів вбити і знищити. Як Бог захищав нас, коли інші могутні світу цього забирали природні громадянські права в нашого народу, в мешканців цього міста. І цей пам'ятник Божій дії і Божому захисту є увінчаний чесним і животворящим Хрестом нашого Господа, який є символом і знаком остаточної перемоги. Тої перемоги, якої ми всі чекаємо, за яку молимося, але остаточної перемоги Воскреслого Христа над гріхом і смертю. Той хрест є джерелом нашої надії, що та історія, яку згадуємо, не закінчилася. Так само, як ця притча була відкрита ще, щоб ми її закінчили своїм життям. Бо ту історію сьогодні, в тих складних, але героїчних часах, покликані написати ми з вами. Ну і по закінченні цієї літургії ми звершимо акт посвяти. Посвяти цього міста, цієї громади під покров архістратига Михаїла, ангела і воїна, начальника небесного війська. Я тут буду відчувати якусь велику спорідненість між Києвом і Чортковим. Бо архістратиг Михаїл є покровителем міста Києва. І ви знаєте, він реально діє. В тих моментах найтяжчої облоги Києва так багато людей, навіть невіруючих, казали, ми бачили ангелів у небі. Боже небесне військо під проводом Михаїла воює за нас. І тим кличемо, хто як Бог дає нам сили перемагати. Навіть тоді, коли прагматичний людський розум казав різним західним аналітикам, більше як 3 дні ніхто там не втримається. Сам факт, що я живий і є між вами, є свідоцтвом того. Просімо, щоб Господь Бог, наш найвищий і наймогутніший захисник, Усім своїм небесним військом під проводом архістратига Михаїла сьогодні був поруч кожного і кожної захисника і захисниці України, щоби сповнилися ці слова, які сьогодні чуємо в Божому Слові. Обороню їх. І то негайно. Амінь. Христос народився.
Глава Української греко-католицької церкви передав подячну грамоту з Ватикану, у якій його святість Папа Римський Франциск уділяє особливе апостольське благословення фундатору будівництва ювілейного хреста, багаторічному меценату храму, директору ПАП «Дзвін» Василю Степановичу Градовому та його родині за активну християнську позицію та інші благі діяння. Патріарших грамот удостоїлися син мецената Василь Васильович Градовий, який безпосередньо займався будівництвом, архітектор споруди Михайло Федик та аграрії Чортківщини Євген Шкабар, Василь Веслоцький, Ольга Фрич, Олег Войцишин, Степан Данилишин за добрі справи на славу Божу. Після літургії на подвір'ї катедрального собору глава Української греко-католицької церкви освятив ювілейний хрест, який збудувало ПАП «Дзвін», величний монумент, у якому втілена ідея пам'яті про багатовікову боротьбу українців за свободу і незалежність до сучасних героїв нинішньої війни з Росією.
Твоїм. І Святому Духові, вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить.
Ідея спорудження цього ювілейного пам'ятника належить владиці Дмитру і настоятелю собору Петра і Павла отцю Андрію. А їхні задуми, їхні побажання втілив в проекті заслужений архітектор України Михайло Федик. До речі, він родом з мого села Звиняч. Коли 2 роки назад отець Андрій опублікував в інтернеті фотографію цього пам'ятника і своє бажання висловив побудувати його на території собору Петра і Павла, мій син Василь побачив і прийшов до мене і каже: тату, ми зможемо побудувати цей хрест.
ПАП «Дзвін» займається вирощуванням сільськогосподарських культур, але окрім того на підприємстві обробляють камінь-пісковик, і цей проект виконаний зусиллями працівників підприємства та на його кошти.
І вдень, і вночі Крім свят і неділі, працювали станки, техніка і люди. З Божою допомогою ми завершили будівництво. Після того спортилась погода, почалося відключення електроенергії. Але ми завершили свою працю. Тому я сьогодні хочу подякувати владикові Дмитрові, отцю Андрію, отцю Володимиру, всім священникам собору Петра і Павла, які молилися за здоров'я будівничих і за щасливе завершення будівництва. Я сьогодні дякую працівникам, спеціалістам великого колективу «ПАП-Дзвін», який був задіяний на будівництві цього монументу. Я сьогодні дякую своєму сину Василю, без якого це будівництво не могло би відбутися. Дякую своїй великій родині, яка чи могла підтримувала і переживала за закінчення будівництва. Дякую вам, блаженніший патріарше. Дякую всім вам, хто сьогодні є присутній на освяченні цього ювілейного хреста. Хоча ювілейний хрест ще не завершено, на ньому є дата початку війни, але немає дати закінчення війни. Я переконаний, що ми своєю працею в тилу, а наші воїни на фронті здобудемо перемогу. І цей ювілейний хрест буде мовчазним символом боротьби нашого народу, тому що всі воїни, які повертаються з фронту, він їх зустрічає дорогою до собору, в трунах. Після молитви він проважає їх до рідних домівок. Він бачить плач, сльози, страдання їхніх рідних, друзів. Бачить, як українці на колінах з великою шаною і вдячністю поважають своїх героїв до місць вічного спочинку. З Божою допомогою, щоденною нашою молитвою, з тяжкою працею наших воїнів, волонтерів, допомогою світу ми переможемо. Тоді ми на цьому монументі викарбуємо дату нашої перемоги, підсвітимо його і освітимо його. І він буде завжди нагадувати нам і майбутнім поколінням, яку велику ціну заплатив наш народ, наші воїни-герої за перемогу, за мир, за свободу України. Слава Україні!
Блаженніший патріарше Святославе, дозвольте мені від каменярні ПАП «Дзвін», особисто від себе, в честь посвяти ювілейного хреста, а також подій, які відбуваються сьогодні в соборі Петра і Павла, вручити вам скромний дарунок, виготовлений на нашому заводі. Прошу вас отримати від нас свій єпископський герб, викарбований на білому мраморі.
Завершився патріарший візит освяченням богородичних стел, виготовлених на каменярні ПАП «Дзвін», офірованих аграріями Чортківського району Ольга Фрич, Олег Войцишин, Євген Шкабар, Василь Висоцький, Степан Данилишин та жертводавцями катедрального собору і дітьми Василя Градового. Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть один одного, гуртуємося, єднаємося. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.